Так, друзі, а ну дивіться, от ванна кімната, стеля. І хочу вам показати, що це за така технологія. Пісок, штукатурка якась з цим, з соломою, блін. Чи що це за ветки, дерево якесь. Будинок десь 60-х років, скоріш за все. Це типа дах гешлос, типа. О. Під дахом, типа, як то у нас гіпсокартоном обшивають зараз. А оце в них таке ж. Хто знає, що це за технологія. Це все сипеться. Ужас.